Чернівецькі школи вирішили не відміняти оцінки на уроках фізкультури. Студентським президентом України став буковинець. Чернівчани є і серед депутатів. Буковина готується до виборів. Центральна виборча комісія зареєструвала у нас п'ятдесят кандидатів у народні депутати. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Депутат, який погрожував голові Чернівецької облдержадміністрації розправою, сяде за ґрати на два роки і три місяці. Так вирішив Першотравневий районний суд міста Чернівці. Нагадаємо, що депутат однієї з районних рад у серпні минулого року погрожував голові цієї ради вбивством, фізичною розправою та запевняв, що підірве його помешкання. Погрожував він також голові облдержадміністрації смертельною розправою та страхав влаштувати вибух і у його будинку. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання депутата, інформує обласна прокуратура, була виявлена та вилучена мисливська нарізна зброя, дозвіл на право зберігання і носіння якої вже закінчився. Врешті суд підтримав позицію прокуратури і засудив п'ятдесятирічного горе-терориста до двох років і трьох місяців позбавлення волі. Ми продовжуємо рубрику «Вибори дві тисячі дванадцять», де будемо інформувати вас про усі події передвиборчого процесу. Парламентська виборча кампанія дві тисячі дванадцятого року не тільки стартувала вчасно, але й вже принесла перші результати. Політичні партії на Буковині сформували свої списки. Центральна виборча комісія традиційно виділила у нас чотири округи і зареєструвала п'ятдесят кандидатів у народні депутати.
Виборчий процес уже місяць як офіційно розпочався. Наразі команди політехнологів активно креативлять. Виготовляють листівки, буклети, придумують послання та адресують їх виборцям. Центральна виборча комісія визначила перелік громадських організацій, які можуть спостерігати за виборами. Деякі з них вже розпочали реєстрацію своїх офіційних спостерігачів.
Розпочали агітаційну діяльність і політичні партії, і кандидати в народні депутати. Поки що в експертів дуже серйозні питання виникають до якісного складу насамперед окружних виборчих комісій. І покладається дуже велика робота і дуже велика відповідальність. І від того, як будуть працювати ці комісії, буде залежати якість, ну, власне кажучи, організаційної сторони виборів.
На теперішніх виборах українські парламентарі повернули до виборчого законодавства положення про обов'язковість передвиборчих програм. Як партії, так і мажоритарники мають надавати програму вчасно та державною мовою. Окрім того, до двадцять шостого вересня окружні комісії повинні сформувати склад дільничних комісій. У виборчкомі пообіцяли якісний виборчий процес.
Ситуація повністю типова. Комісія створюється, наразі вирішуються організаційні питання. Комісія не створена у повному складі, На- три- е, Тривають ще заміни деяких членів комісій. Сподіваюсь, що фальсифікацій ніяких не буде. Прикладу максимум зусиль, щоб нічого подібного на цих виборах не було.
Тим часом виборці, кажуть експерти, не тільки перестають довіряти конкретним політикам та політичним партіям, але й зневірюються у самому принципі виборів, усе частіше повторюючи, що їхній голос все одно нічого не вирішує.
Дуже багато матеріалів не титрується як політична реклама. Тобто експерти називають це таку річ поняттям джинса, і ось джинса означає, що виборцям пропонують, по суті, агітаційні або пропагандистські матеріали, або матеріали політичної реклами, але при цьому не говорять, що це є політична реклама, видають її за якусь там, за об'єктивне інформування виборців.
Бажання отримати значок народного депутата України виявили понад п'ять тисяч наших співгромадян. Тож в середньому на одне депутатське крісло цьогоріч претендує тринадцять кандидатів. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Ціни на продукти на чернівецьких ринках стабілізувалися. Вартість городини вища в порівнянні з минулим роком, але постійна. Продавці стверджують, підняти ціни їм заважає відсутність попиту. Немає покупців.
Кілограм огірків на чернівецьких ринках в середньому коштує від п'яти до семи гривень, помідорів – від трьох до п'яти. Не тішить покупців і ціна картоплі, яка у цю пору, на їх думку, мала би бути значно нижчою.
Навіть та ж банальна картопля, вона стала дорожче ціні, що воно повинно дешевше бути на даний час. Напевне, дешевше можна купляти гарбузи та дині. Вони як коштували по тій же ціні місяць назад, так вони і коштують. А чомусь все, все остальне подорожчало. Наша фасолька, яка росте у селі в бабулечки на городі, вона чомусь коштує страшні гроші.
Дуже високі ціни на продукти, дуже, дуже навіть. Набагато дорожче, ніж було в тому році. На м'ясо дуже дорогі ціни, дуже високі ціни, дуже. Таке необхідне: риба, м'ясо, масло, олія. Все.
Самі ж продавці запевняють, таку ціну їх змушує становити поганий урожай, викликаний літньою посухою. А відтак ціни на городину дещо вищі за минулорічні, інакше працювати просто невигідно.
Що літо було дуже спекотливе, багато попеклося на полях. І вона низька ціна, а що робити? Треба збути її.
Незмінною наразі залишається вартість молочної продукції. Коров'ячий буц тридцять-тридцять п'ять гривень, овечий до шістдесяти, молоко від восьми до десяти гривень за літр. Хоча ціна і не змінилася, нарікають на торгівлю і тут.
Торгівля не дуже. Немає, торгівля дуже впала, нема торгівлі. Що люди не мають грошей. Немає. Зарплату не платять, маленька зарплата. А в селі попробуйте заплатити газ, світло, комунальне теж це все дуже дорого. Так що.
Працівники сільського господарства додають, що ціни на городину із завершенням сезону піднімуться ще вище. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Обрано нового студентського президента України. Вже вдруге поспіль найвищу посаду здобувають буковинці. Цьогорічним став студент Чернівецького національного університету Володимир Палагнюк. До парламенту також потрапила чернівчанка Юлія Ілащук, яка протягом року носитиме звання депутата студентського парламенту України. Про підсумки цьогорічної студреспубліки та досягнення нашої команди дивіться у наступному сюжеті.
Вже чотирнадцятий рік поспіль студентська республіка збирає обдаровану молодь зі всієї країни. Протягом кількох днів студенти мірялися силами в інтелектуальних, музичних та спортивних конкурсах. Чернівецьку команду в Криму цьогоріч представили понад шістдесят студентів різних вишів.
Чернівці завжди беруть своєю толерантністю, своєю відкритістю, щирістю, а можна сказати, порядністю, тому що всі домовленості на республіці, саме в процесі грі, гри, вони завжди виконуються з, зі сторони саме чернівецьких представників.
Нашу команду цьогоріч ані влада, ані спонсори не підтримали. Не дивлячись на це, студенти до всеукраїнського конкурсу були готові. Як доказ, чернівчанка Юлія Ілащук стала однією із десяти депутатів студентського парламенту.
Неофіційно там оргкомітет цього року визнав нашу республіку, можливо, однією з найкращих взагалі в Україні регіонально, тому що на настільки потужному рівні мало хто з регіональних республік зміг провести їх.
Під кінець змагань шляхом прямого таємного голосування обирали і президента студентської республіки. Вже вдруге поспіль ним став буковинець Володимир Палагнюк, магістр-політолог, до такої перемоги йшов усе життя.
Ми визначили, що пройшов, пройшла одна людина, а не інша. Тобто шістдесят чоловік, також було декілька команд по п'ятдесят чоловік.
Каже, титул президента відкриє йому двері у велику політику.
То цього року ми явно виграли. Я перспективу в цьому бачу, не знаю, як було у моїх попередників, оскільки я політолог за фахом, то я спробую як можна більше і краще реалізувати е, себе, от починаючи вже з цієї е, ступені.
В перспективі у новообраного президента створити студентські центри зайнятості по всій країні, а також проводити регіональні змагання двічі на рік.
Віталій Філіпчук повіз, е, також поїхав з нами. Марина Бордян поїхала курат нашої області, це Олександру Грязєву та Володимиру Корігеуру, без яких, я впевнений, ми би не...
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС НОВИН Чернівці.
Фізкультура в чернівецьких школах таки оцінюється. Бали за фізичні вправи не отримують лише першокласники. В Міністерстві освіти запевняють, що педколективи шкіл самі можуть прийняти рішення про відміну оцінювання фізкультури за перший семестр другого класу. Але в Чернівцях таких навчальних закладів поки що немає. Минулого року з п'ятисот учнів четвертого ліцею міста Чернівці двісті були звільнені від занять з фізкультури. Лікарі вирішили, що вони повинні займатися в спецгрупах і надмірна активність може зашкодити їхньому здоров'ю. В той же час всі медики стверджують, що саме низька рухливість і спричиняє найбільше хвороб у дитячому віці. Замкнене коло вирішили розірвати в Міністерстві освіти і запропонували відмінити оцінювання з фізкультури. Цього року без оцінок займається лише перший клас. З наступних років цю практику поширять на всю молодшу школу. Вчителі фізичної культури з цим не погоджуються, адже пропаде чи не єдиний стимул відірвати дітей від комп'ютерів.
Це буде гірше тільки. Діти взагалі перестануть займатися Ніхто, будь хоч і без форм, що погано. От, і займатися вони не будуть. Чим менше діти рухаються, на мій погляд, тим більше діти хворіють. І, звичайно, це погано, я думаю.
Валерія – учениця восьмого класу. Вона призерка чемпіонату світу з спортивного орієнтування.
Не можуть мої однолітки, які сидять за комп'ютером.
Заняття спортом для неї дуже важливі, тому вона дивується бажанню освітян відмінити оцінювання на фізкультурі. Інші діти поряд з нею і так видаються слабшими, а без обов'язкових балів цей предмет взагалі стане непотрібним.
Я завжди можу зробити щось таке, чого не можуть мої однолітки, які сидять за комп'ютером, бігати, то нам, наприклад, треба два круги, а вони половину пробіжать, все остальне йдуть пішки. І тому треба, ну, фізкультура взагалі, вона як оздоровлює.
Директор четвертого ліцею каже, що з початку навчального року жодного прохання від батьків про відміну оцінювання фізичної культури не було. А от діти, озброївшись інформацією, почали хитрувати.
Вони хочуть займатися фізкультурою, але, наслухавшись всі ці випадки про важкість цього предмету, значить, дехто, значить, вирішує, що не треба йому цієї фізкультури.
В Міністерстві освіти вирішили, що школи самі можуть відмінити оцінювання по фізкультурі в початкових класах, але в Чернівцях поки що бажаючих не знайшлося. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!